Зривається вітер, капець, але почав знімати відео. А-ха-ха. Рослини попадали. Зараз будемо збирати, але відео я допишу, допишу. Ми будемо зараз говорити на рахунок комах. Дієвий засіб, і при цьому, що саме головне, цей засіб дієвий стоїть копійки. Зараз я вам все розкажу, що ви можете в цьому році взагалі повна глина з цими комахами. Вони є на городі, вони є на присадибних ділянках, в кущах, в деревах, в домі, по всьому. Йдемо, це дивіться, це ми знаходимося агроцентр Боднарсад, Тростянець, Гайсинський район. У нас тут ставок, через ставок перебігли і все. Йдемте, а я зараз піду, зроблю спочатку ту справу, яку я задумав, щоб ви послухали, а потім вже піду до рослин. Самі розумієте, е- замітьте, да? Що в е- відео, тобто то, що ви отримали певну інформацію, я поставив на перше місце. Але я знаю, що ви, мої глядачі дорогі, е- мені теж дуже допомагаєте. Е, дивіться, ви можете, звичайно, прийти купити брос. Ось є сто грамова в мене, є менші розфасовки. Ну і, звичайно, є ось такі спеціальні гелі, е, якими можна користуватися вдома. Але можна зробити зовсім по-другому. Якщо це не вдома, да, звичайно, бо тому що вдома лучше, краще використовувати спеціальні на то гелі. Вони стоять недорого, але краще. Дивіться, берете актару, обичну актару, берете ось один і чотири грама, розбавляєте її на дві-три літри водички. Туди кидаєте дві столових ложки з горкою цукру, перемішуєте до повного розчинення і по грам сто, в залежності від того сто, двісті, може пів літри, в залежності від мурашника, в залежності від того, де він знаходиться, ви туди його вливаєте. Зрозуміли, да, який буде ефект? Актара є інсектицид системний, а цукор їх буде приваблювати. Для чого приваблювати, якщо ми і так наливаємо комашник? Ні, принцип дії трошки другий. В них обаяння друге. Зовсім по-другому в них е, е, все настроєно в комах. Вони будуть оці соки всасувати, ділитися з другими, з сусідами будуть ділитися, понімаєте? Але вони будуть вже з актарою. Тому додати цукор я рекомендував би, набагато краще буде ефект. Тому, але опять же, вибір за вами, робіть самі, як рахуєте на то потрібно. Іду я, іду я, ой бо, який вітер зірвався. Іду я, буду піднімати все, бо капець повний. Ахаха, як дує, капець. Да, отакі рослинки ще у нас тут. Багатенько всього. Садовий інвентар є.